Максим – студент п'ятого курсу кафедри прикладної математики Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Хлопець очолює одну з університетських команд, яка представляє Дніпро на всеукраїнських та міжнародних конкурсах. У цьому році його команда показала чудовий результат на декількох подібних заходах.
Одна була та така, це спочатку була всеукраїнська, а потім вона навіть все міжнаціональна, так би мовити. І ми тоді декілька разів займали призові місця хоча б у нашому регіоні, тому переходили на наступний етап. Ну і вже там виборювали можливість конкурувати з іншими командами у наступних етапах. Ми вийшли, якщо я правильно пам'ятаю, до півфіналу, і там вже змагалися. Перед цим були, наприклад, там чвертьфіналу, там було третє місце з нашого регіону, були іноді там друге місце, були іноді, звісно, і такі більше, там, не знаю, трохи далі, але все одно було достатньо, щоб пройти на наступний етап.
У різноманітних олімпіадах з математики та програмування Максим брав участь протягом всього свого навчання в університеті. Каже, після початку повномасштабної війни вони переважно стали проводитися дистанційно. У торішньому змаганні їхніми суперниками були команди з різних українських міст та інших країн.
Зазвичай це командні змагання, коли до трьох людей вирішують певну кількість задач. Тобто це зазвичай десь 12 задач, на них виділяється 5 годин, і от кожен має можливість приймати участь у вирішенні певної задачі. І таким чином усі результати завантажуються вже на сайт, де автоматично перевіряється, і там вже отримується певний відгук. Або там зараховано задачу, або задачу не зараховано за якоюсь причиною. І якщо не зараховано, тоді якісь штрафи за це начислюються. Ну, але є можливість знову спробувати.
Окрім участі в олімпіадах, Максим завжди приділяв значну увагу університетському навчанню. Він був відмінником ще зі школи, проте гуманітарні дисципліни хлопцю подобалися набагато менше, ніж математика та фізика. А любов до програмування у Максима з'явилася ще у дитинстві.
Це ще була школа, або, мабуть, початок школи, десь так, можливо, в середній класі десь. Але так, справді, саме з того часу я вже починав якось цікавитися. Мені комп'ютер був цікавий ще, мабуть, тільки коли я там почав, не знаю, сидів за комп'ютером ще коли був дуже маленький. Можливо, щоб як всі починав з ігор, а потім цікаво було, як вони робляться, як це можна використовувати. І тому потроху, потроху починалися якісь спроби. Десь там робототехніка, десь програмування.
Як вважає доцент кафедри комп'ютерних технологій Олександр, заохочувати до навчання є дуже важливим для мотивації студентів. Саме тому у ДНУ Олександр займається спеціальною підготовкою талановитої молоді до олімпіад з програмування. Методика такого навчання дуже своєрідна.
Скажімо, на олімпіадному занятті ми тренуємося на певних олімпіадних сайтах. Чудовий, на мій погляд, от на даний момент найкращий у світі сайт для підготовки – це наш український сайт, який називається «Є-Олімп» <clears throat> або eolymp.com. Зробили наші українські розробники, і ми пишаємося цим сайтом. <clears throat> Вони справжні герої України, що все це нам зробили. І заняття з олімпіадного програмування виглядають так, що ми заходимо на цей сайт, і режим приблизно той самий, що й на олімпіаді з програмування. Тобто, ага, є умови по певній темі, я студентам видаю лекційний матеріал, розв'язуємо там якісь теоретичні питання, потім знайомимося з задачами. Ну і третя частина заняття – це власно добивання задачі на сервері. Причому не просто і теоретично розв'язати, а добитися того, щоб сервер повернув вердикт «Окей». Тобто всі тести пройшли правильно. Лише тоді ставиться крапка.
Олександр каже, для всього світу визначні успіхи на олімпіадах – це вагомий показник. Отже, молодь, яка захищає честь Дніпра та України на різноманітних змаганнях, вкотре доводить: у важкі часи українці здатні не лише підтримувати один одного та боротися з ворогом. Вони здатні навчати гідних спеціалістів для майбутнього усієї країни.